Так, друзі, привіт! Вітаю на каналі. От маємо таку аерогриль. Приїжджає в такій упаковці фірмовій від Philips. Всередині була сама мультипіч і інструкція з використання. Ну і такий ось має вигляд наш аерогриль. Сенсорне керування, кнопка ввімкнення, запрограмовані режими, чаша з віконцем для спостерігання приготування їжі, решіточка гриль. Ну, такий, на перший погляд, компактний. Маю надію, що буде дуже зручний у використанні помічник на кухню. Бачу вже мінус, це доволі короткий кабель, десь 80 сантиметрів, не більше. Його можна намотати на таке спеціальне кріплення, щоб його було зручно зберігати. Залишайся на каналі, для наступних відео покажемо, як він в роботі, як готує аерогриль з системою Rapid Air Technology від торгової марки Philips.